Привіт! З вами Чорний В'ячеслав, учитель історії. Думаю, серед вас є ті, хто знає про існування комплексу свобод, які ми називаємо правами людини. Дехто шукає корені цього поняття в давньогрецькій демократії, хтось у римському праві. Наше сьогоднішнє завдання – розглянути права різних верств населення в англійському документі, що називається Велика хартія вольностей. У червні дві тисячі п'ятнадцятого року в багатьох країнах світу, а особливо в англомовних, відзначали вісімсоту річницю Великої хартії вольностей або Магни Карти, як вона звучить мовою оригіналу латиною. Google тоді створив спеціальний дудл, приурочений цій події. Ви бачите його на екрані. Що ж це за документ та чому ми присвячуємо йому окрему тля-, тему для розмови? Для того, щоб дати відповідь на це питання, потрібно зануритись у події початку тринадцятого століття в Англії. Отже, після десяти років правління англійського короля Річарда Левове Серце, який майже весь час провів у військових походах, до влади приходить його брат Іоанн Перший. Ще за життя він не безпідставно отримав прізвисько Лекленд, тобто безземельний. Спочатку батько обділив його при розподілі спадку. Потім він втратив підконтрольні Англії землі у Франції. Пізніше Іоанн почав відбирати церковні землі. Цим він викликав обурення папи Римського, який відлучив Іоанна від церкви. Англійський король був змушений визнати себе васалом папи та зобов'язатися сплачувати йому чималу суму щороку. На цьому невдачі короля не припинились. Невдоволені діяльністю Іоанна у тисяча двісті п'ятнадцятому році проти нього підняли повстання барони та рицарі. Це змусило англійського короля піти на поступки і підписати Велику хартію вольностей. Оригінальний документ має суцільний текст. У вісімнадцятому столітті статті було пронумеровано. шістдесят три статті поділяються на три групи. Перша. Статті, що стосуються інтересів різних верств населення. Наприклад, стаття перша. Ми дали перед Богом згоду і підтвердили цією хартією за нас і наших нащадків на віки, щоб англійська церква була вільною і повною мірою й недоторканністю володіла своїми правами і свободами. Тут, як ми бачимо, йдеться про духовенство. Зі статті сорок першої. Усі купці мають право вільно і безпечно виїздити з Англії та в'їздити до неї, перебувати та їздити Англією як суходолом, так і водою. Ця стаття закріплює права купців.
Про права баронів йдеться в шістдесят першій статті. Ми, король, створюємо гарантію, а саме, щоб барони обрали двадцять п'ять баронів із королівства, кого забажають, а ті повинні всіма силами змушувати охороняти мир і вольності, які ми їм дали. Другий. Статті, що реформують механізм держави. Наприклад, стаття дванадцята. Ані щитові гроші, ані будь-які інші платежі не повинні стягуватись у нашому королівстві інакше, ніж за загальною радою королівства нашого. Третє. Статті, що встановлюють принципи діяльності суду. Наприклад, стаття двадцята. Вільна людина буде штрафуватися за дрібний проступок відповідно до виду цього проступку, причому повинно залишатися недоторканим основне майно відповідача. Тепер, шановні друзі, я хочу, щоб ви звернули особливу увагу на статтю тридцять дев'яту. Принцип свободи особистості, що було закладено тоді, діє в більшості країн до сих пір. Жодна вільна людина не буде заарештована, ув'язнена або позбавлена майна, або оголошена поза законом, або відправлена у вигнання інакше, ніж за законним вироком рівних цій людині та за законом країни. Правда, у середні віки цим положенням могли скористатися далеко не всі, оскільки йшлося лише про вільне населення. Також потрібно не забувати, що оригінал документа було написано латиною. Іоанн та барони спілкувалися французькою, а простолюд – англійською. Тому дізнатися про подробиці хартії могли далеко не всі. Точніше сказати, одиниці, а ті, хто могли, трактували положення на користь власних інтересів. Миру хартія теж не принесла. Підписавши її, Іоанн Безземельний відмовився її дотримуватись. Він зібрав військо для відновлення сильної королівської влади. Спалахнула громадянська війна. Після смерті Іоанна новий король Генріх третій підтвердив Велику хартію вольностей. Щоправда, це з часом лише посилило протистояння між королем та баронами. Статті хартії стали джерелом натхнення для багатьох поколінь борців за права людини. Разом із тим, у майбутньому британські політики будуть неодноразово використовувати положення хартії як доказ переваг власної цивілізації над заморськими народами. Хартія має вплив і на сьогодення. Адже принципи, оголошені більше восьмисот років тому, були підтверджені ООН у Загальній декларації прав людини у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Стаття сьома. Всі люди рівні перед законом і мають право без будь-якої різниці на рівний їх захист законом. Наш урок закінчено. З вами був Чорний В'ячеслав. Це курс всесвітньої історії для сьомого класу. Всього найкращого. До побачення.